Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами на зв'язку Геннадій Рябцев, експерт з енергетики, директор спеціальних проєктів Центру «Психея». Вітаємо, пане Геннадію.
На жаль, розірвався зв'язок, але спробуємо відновити і поговорити про санкції щодо Росатому.
Отже, ми хочемо... Так.
Так, підказують колеги, що є вже пан Геннадій з нами на зв'язку. Ще раз, пане Геннадію, вітання. Чуєте нас зараз? На жаль, розривається зв'язок, я так розумію, поганий інтернет.
Пане Геннадію, чи чуєте нас?
На жаль, зараз вже не чують.
Так.
Ну, дійсно, хочемо з нашим гостем обговорити відсутність санкцій щодо Росатому, чому так відбувається, чи тут Україна щось може змінити, скільки це триватиме. Отож, запитаємо нашого гостя, експерт з енергетики Геннадій Рябцев з нами на зв'язку. Вітання, пане Геннадію.
Вітаю вас.
Дійсно, от з колегою говоримо про те, що вже майже рік триває ця війна на Росії проти України. Обіцяли нам санкції, які буквально за тиждень чи за місяць знищать її економіку.
Ну, це ми так хотіли.
Та, ну, принаймні обіцяли нам таке, але бачимо, що досі навіть не введені жодні санкції проти Росатому. І чому так відбувається, і на вашу думку, і чи ми коли-небудь дочекаємося, що санкції проти Росатому будуть і взагалі російської атомної енергетики будуть введені хоч кимось?
Ну, по-перше, ніхто не обіцяв, що ці санкції будуть діяти відразу завтра. Може, якісь політики, схожі на окремих аналітиків, в тому числі і Комітету виборців України та інших подібних до них, щось там можуть обіцяти і розмахувати шаблею, розповідати про те, що завтра можна все зробити так, як хочеться. Але, ви знаєте, і політика, і економіка дуже інерційні речі. І не можна так взяти і поставити на коліна величезну державу, якою є Російська Федерація. І крім того, навіть якщо і прибрати з неї там мільярд чи навіть трильйон доларів, які вони там отримують у вигляді різноманітних надходжень від експорту, передусім енергетичної сировини, в тому числі в атомній промисловості, тому що вони також торгують і ураном, все одно це не призведе до того, що не буде вистачати м'яса для того, щоб закидати наших там десь під Бахмутом і або тих заіржавілих танків, які будуть кидати сотнями, тисячами для того, щоб їх потім збирали на металобрухт.
Немає такої можливості, навіть якщо всі санкції запровадити зараз, все одно економіка Російської Федерації буде і далі тягнути оцього воза, і без перемоги на фронті нічого нам не світить. Тобто санкції – це окрема стаття, а перемоги, які ми маємо самі забезпечити, то те, що може, то єдине, що може нам допомогти проти цього ворога. Повертаючись до санкцій проти Росатому, можна, звісно, взяти і запровадити зараз санкції. Але хто тоді буде забезпечувати безпеку тих об'єктів ядерних, які зараз працюють, в тому числі на європейському континенті? Адже їх безпеку гарантує постачальник, а постачальників енергетичних ядерних технологій не так вже й багато. Тому ну, можна це зробити, звісно, але на це не підуть жодні з політиків, які на свою голову, не кажу, що дуже здорово, але все ж таки на свою голову встановили ядерні реактори і не подбали про те, щоб забезпечити, ну, хоч якусь можливість відмовитися хоча б в перспективі від послуг Російської Федерації. Україна пройшла шлях відмови поступової від російського ядерного палива довжиною понад 10 років. З Вестінгаузом ми почали розмову ще в 10-х роках 21-го століття. Але досі у нас є паливо твелівське, тобто компанія, яка входить в корпорацію «Росатом». Тому можна, звісно, і розмахувати шаблею, проте потрібно реально очікувати наші можливості стосовно запровадження санкцій проти нашого агресивного сусіда. І, на мій погляд, єдине, що ми можемо і маємо вимагати, це те, щоб, по-перше, було запроваджено персональні санкції проти всього керівництва цієї корпорації російської, щоб вони не могли їздити по всьому світові і відпочивати на різноманітних там курортах. А по-друге, це заборонити підписання будь-яких угод в подальшому, щоб російська сторона орієнтувалася виключно на ті ринки, з яких вона, скоріше за все, і не зможе ані піти, ані розвиватися. А що це за ринки? Ринок Ірану, ринок Афганістану, ринок, я не знаю, що там ще придумають, де ще можуть встановити чергову атомну електростанцію росіяни, але я не думаю, що там цей перелік держав, які погодяться на це, буде дуже великим. Ну і нарешті потрібно відсторонити російських представників в МАГАТЕ від ухвалення та взагалі від участі в будь-якому обговоренні питань, які пов'язані з функціонуванням ядерних об'єктів на території України. І якщо ці раз, два, три заходи запровадити, то я думаю, що це буде те, що потрібно буде зробити невідкладно зараз, і це стане ще однією з тисяч санкцій, накладених на Російську Федерацію як країну-агресора.
Пане Геннадію, от ви називаєте оці раз, два, три пункти, які можна було б зробити, а чому їх досі не зробили, на вашу думку?
Ну, тому що, скоріше за все, не було, як то кажуть, ці санкції були не на часі. Займалися зовсім іншими речами, зокрема, було запроваджено ембарго на постачання російської нафтової сировини. Зараз запрацює, ось через 3 дні запрацює ембарго на постачання російських нафтопродуктів. Було заборонено співпрацю в нафто- і газовидобувній галузі. Європа відмовилася від постачання російського природного газу і не буде підписувати відповідні договори тоді, коли нинішні чинні для декількох європейських компаній будуть завершені. Припинено надходження коштів від продажу інших енергоносіїв, зокрема енергетичного вугілля, припинення надходження коштів від експорту низки інших сировинних товарів, не пов'язаних з енергетикою, припинено постачання технологій, які дозволятимуть підтримувати рівень розвитку російської економіки на нинішньому технологічному рівні. І попри там всі розповіді про те, що там Європа замерзає, Європа буде змушена просити у Путіна навколішках про те, щоб відновити співробітництво, ми бачимо, що цього не відбувається, і ті санкції, які запроваджені державами, вони по всьому світу підтримуються і суб'єктами господарювання, звичайними компаніями, які виводять свої бренди з Російської Федерації, відмовляються співробітничати з нею, хоча ніхто в світі, жодна з держав світу до цього ці компанії не примушує. Тобто це просто ціннісний розрив, тобто відмінність тих ціннісних орієнтирів, які існують навіть у бізнесменів, єдиною завданням яких немов би має бути отримання прибутку в європейських державах, в державах британської співдружності, в державах G7 та інших, які розуміють, що якщо Україна програє в цій війні, то програє весь світ, тому що тоді можна буде кому завгодно, з якоїсь завгодно причини змінювати кордони і вважати, що він веде там війну проти умовної, там, не знаю, сатанізму, бандерофашизму, чи бандероязичництва, чи проти інших нісенітниць, які зараз несуть російські пропагандисти.
Так, але ми знаємо, що приблизно 18% світових компаній вийшли з Росії. Ну, ще ж 82 залишається, тому не дуже якби оптимістично звучить.
Ну, а що ж ви хочете? Ну, щоб Україна була пупом землі, на яку всі звертали увагу. В Індії, в Китаї, в державах Латинської Америки, в Африці. Ну, що таке Україна? Ну, вона десь там далеко, вона там щось хоче, і нас, на жаль, не ідентифікують як націю, нас не ідентифікують як державу, про яку відомо всім. І, ну, це об'єктивна, на жаль, ситуація, тому вимагати щось від тих 82% ну, було б, на мій погляд, дивно, тому що не всі поділяють європейські цінності, не всі поділяють наше розуміння того, що відбувається, не всі розуміють, наскільки небезпечним є авторитаризм і тоталітаризм для людей. Іноді ми бачимо, що низка режимів, вона, ну, скажімо так, небагато чим відрізняється від Росії, і я не певен, що, наприклад, Китай не вдерся б до України, якби ми б межували не з Російською Федерацією, а з Китайською Народною Республікою.
Пане Геннадію, повертаючись до атомної енергетики, на вашу думку, то чи взагалі коли-небудь можуть бути введені санкції щодо атомної енергетики Росії з боку Європейського Союзу, якщо росіяни продовжують будувати свої атомні і забезпечувати всім необхідним атомну станцію в Угорщині? І знаємо заяви і прем'єр-міністра, і інших очільників цієї країни, що вони пообіцяли заблокувати будь-які санкції щодо Росатому і навіть їх керівництва. То наскільки це реально, на вашу думку?
Ну, не все визначає Угорщина в світі. Тому санкції, особливо якщо йдеться про персональні санкції, будуть безумовно запроваджені і навряд чи хтось буде підписувати нові контракти. Але ще раз наголошую на тому, що зараз від постачання російської сировини залежить виконання контрактів не лише в Угорщині, але навіть і в Сполучених Штатах Америки. Тому ми можемо підходити до вирішення цього питання двома шляхами. Або зробити вигляд, що всі за нас і ми можемо зробити те, що не відповідає реаліям і нинішнього стану справ, і так званій реальній політиці, або радіти тому, що поступово цей санкційний режим, він посилюється і вже є найбільшим за всю історію людства, ну, якщо не брати до уваги період Другої світової війни, хоча і тоді була низка держав, які підтримувала нацистську Німеччину. Тому, як на мене, варто орієнтуватися на ті можливості, які можна реалізувати, і реалізація яких залежить в тому числі і від української дипломатії, в тому числі і суспільної дипломатії. І ми бачимо успіхи на цьому фронті, і цих успіхів буде більшати, і в тому числі і в сфері запровадження санкцій проти керівництва Росатому і проти тих перспектив, які намалювали для себе ці очільники і які думають їх реалізовувати впродовж найближчих 5, 10, 20 років. Так от, перспектив у них вже немає, вони відсутні.
Пане Геннадію, а як Україні вдалося, як ви кажете, починаючи з 2010 року, відмовитися від співпраці з Росією в атомній енергетиці? І чи можуть таким самим шляхом піти країни, принаймні Східної Європи, Чехія, Словаччина, Болгарія, Угорщина, Фінляндія, знаємо, співпрацюють досі з Росією?
Так, можуть вони піти таким шляхом, і вони підуть таким шляхом, але цей шлях дуже довгий. Може, вони цей шлях пройдуть швидше, ніж Україна, тому що варто зважити, у нас 4 атомні електростанції діючі, причому одна найбільша в Європі, на жаль, вона тимчасово окупована зараз. Але для того, щоб замінити паливо на одній станції, потрібно не один рік. І для цього потрібно зробити всю необхідну роботу для адаптації палива іншого виробника для використання на ядерному об'єкті в тій же самій Фінляндії чи Угорщині. Тому і можливості тут не такий вже великий ринок. Адже, наприклад, фахівці групи, міжнародної групи, співкерівником з української сторони, який є пан Єрмак, вони пропонували підписати відповідним компаніям, операторам атомних електростанцій в Європі угоди з Вестінгаузом про постачання палива на ці станції. Втім, зараз, зокрема, шведський завод Вестінгаус працює виключно на Україну і навряд чи зможе забезпечити потреби інших споживачів. Тому тут потрібно буде будувати новий завод, і для того, щоб це зробити, також потрібно буде достатньо тривалий час і гроші, які просто так із кишені не виймеш. Це все ж таки гроші платників податків, які можуть ще й не погодитися з тим, що це потрібно робити.
Дякуємо, пане Геннадію, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Геннадій Рябцев, експерт з енергетики, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1.